Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі, на нашому каналі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп заготівель на зиму в серпні 2025 року. Це у нас консервація, сушіння та заморожування плодів, ягід, зелені, все, що ви виростили і хочете заготовити на зиму. Будь ласка, ми зараз розглянемо найкращі періоди і ми розглядаємо розклад за київським часом. Отже, починається місяць в несприятливі дні для заготівель. Це знак стихії води, Скорпіон. 1, 2 та 3 будуть працювати енергії знаку Скорпіон, і вони будуть працювати 3 до 15 години. А от після 15 години вже можна буде починати заготівлі. У ці дні, де червоним кольором відмічено, не робимо заготівлі. Ми в такому випадку збираємо врожай, якщо його не можна подержати пізніше, і його роздаємо друзям чи знайомим. Зараз у нас наступний гарний період, досить великий, починається 3 після 15 години, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 можна робити різні заготівлі, консервацію, сушіння, заморожування плодів і ягід. Що стосується заморожування, то якщо у вас є джерело енергії постійне, то ви можете займатися і заморожуванням. Але найкращий період, найкращі заготівлі будуть в наступну зиму і ще потім наступну. Це буде консервація і сухі плоди, ягоди та зелень. Йдемо далі, а далі у нас 10-го починається період знаку стихії води. Тут вже почнуть працювати 10, 11, 12 до 20 години вечора якраз енергії стихії риб. Отже, тут не робимо заготівлі в цей період. А вже 13, 14, 15, 16, далі 17 і 18 до 15 години дуже гарний час для того, щоб приготувати консервації, сушіння та заморожування наших вже вирощених плодів та ягід і зелені. На жаль, 18 після 15 години, 19 та 20 і 21 до 7 години ранку не можна робити заготівлі. Як бачите, знову знак стихії води, знак рак. Гарний період, короткий, але він є 21 після 7 години ранку і 22 для консервації, сушіння та заморожування різних продуктів на зиму. Не можна в діві заморожувати, консервувати та сушити. На жаль, цей знак не любить ці роботи. Діва, прекрасна діва, повинна відпочивати. До речі, не тільки ми багато років перевіряли, як продукція в діві приготовлюється і як вона, саме головне, зберігається.
А зберігається дуже погано, колір у продукції засушеної не дуже приємний, і в банках ті ж огірки дуже м'які. І про це нам написали наші підписники, наші постійні підписники, які теж випробовували діву. Отже, ми вже не одні такі і можемо вам сказати, 23, 24 та 25 не підходить період для заготівель. А ось 26 та 27 до 21 години 30 хвилин дуже гарний час для консервації, сушіння та заморожування різних заготівель. Далі знову період починається з стихії води 27 після 21 години 30 хвилин, 28, 29 та 30 до кінця доби не можна робити заготівлі. І завершиться місяць 31 серпня в знаці Стрілець. А це дуже гарний знак для того, щоб проводити консервацію, готувати різні сушіння та заморожувати різну продукцію на зиму. Ще раз хочу попередити, ви вже знаєте, що можуть бути проблеми і дуже часто з відсутністю електроенергії. І не тільки тому заморожування без джерела енергії може просто весь ваш труд, вся ваша праця просто бути викинута, тому що вона буде неякісна, якщо вона пройде розморозку. Отже, вибирайте самі, який спосіб заготівель ви будете проводити на зиму 25, 26 і 27 року, тому що вам ще пригодиться і наступний рік для того, щоб мати запас. Отже, у нас сьогодні був аграрний гороскоп заготівель на зиму в серпні 25 року. Бажаємо вам смачних заготівель приготувати і смачного, і обов'язково гарно зберегти те, що виростили. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.